Статистично mm -hmm. чоловіки від домашнього насильства страждають частіше, ніж жінки. Тіпу жінки б'ють чоловіки. Що ти про це думаєш? Ну я стільки чув, от я зараз в Польщі знаходжуся, і тільки чув статистику Польщі, що жінки більше чоловіків постраждало від жінок в Польщі, ніж жінок від чоловіків. І тут дуже довго можна було про це розмовляти, що якщо у вас б'є жінка, то це вже ваш противник і так далі, це розмусовлює. Чи це все? Якщо. Вас б'є жінка, або якщо ви жінка і вас б'є чоловік, це людина психічно нездорова, від неї треба чекати. Все. оце треба собі заповнити, зрозуміти. Бо ці всі історії про жінок він мене бив насильно отримував. Чи від чоловіків там та вона мене била, тому я її зміняв. Чи що? Все це бред. Якщо таки відбувається історія, це треба на місці отак взяти, закрити. І все, і розійтись. Саме тому я великий приверженець якихось брачних контрактів, тому що ти не знаєш, в який момент людина може зійти з ума. Є дуже багато людей після поранення з війни, особливо зараз це актуально. Це стосується контрактів і жінок теж, не тільки чоловіків. Понимаєте, це стосується двох людей. Як люди просто на ровному місці через травми, через страти і там близьких і так далі, ну реально сходять з розуму. І це дуже страшно, коли. Е ваш є сім'я, діти, оця вся історія, і поруч знаходиться неадекватна людина. Саме в цьому випадку, на жаль, ми живемо в такому світі, де з бумажки ти людина, бо з бумажки ти какашка. Де ви маєте бути з усіх сторон застраховані, жити там, душа в душу, але ну, як тільки от така якась чепуха починається, це, ну, зразу треба зав'язувати, розуміти, що людина психічно здорова і все, і уходить. Все, точка. От, ну, ніяких інакших більше немає. Оце йти до психолога, вияснять, може він чи вона поміняється, все це бред. Ну, ну як це ну, прикинь, От я з тобою дружу, і я тебе ударив. Ну тіп, ш, яка дружба, взагалі, посидить? Без повода, без нічого. Ну, ми б з тобою помирилися, я не думаю. Ну це б назавжди був якийсь поняв? ну прикол. Це ти мене удар. Це просто уходить, треба і все. І на цьому б все закінчилося. І не було б цих історій куча, як люди добровольно залишаються в цьому аб'юзі, І то ще велике питання, що це аб'юз, Аб'юз це ж на самом деле насільне удержання кого-то. Це кого-то там насильно держать, Тобто, по факту, це вибір людини залишатися в гамні. Ну, ти все, але, на жаль, дуже багато такого буває, особливо, слухай, ну жінкам дуже важко, є реально чоловіків просто ненормальних. Да? ну І в останній час дуже багато жінок неадекватних. Важке питання. Просто за цим слідкувати треба дуже, бдіть, розумійте, що непроста ситуація, особливо ментально. І берегти себе від цього так само, як від яда якогось чи від непоганого і спорченого продукту. Я, моя думка, що плюс-мінус отак, мабуть. І жінки мають себе перестрахувати, і чоловіки, типу, тут не в одну калітку.